Знаєте, дуже спорний тракторець, на самом деле Сінтай. Тому що, в принципі, в принципі, в ціну ремінного шифінга трошки там різниця невелика. Можна взяти трьохциліндрового, казалось би, з переднім мостом і без ремнів, і повнопривідного теж все. По ціні фактично шифінга, який на ремнях. Вот. І багато людей клює. Поняли? Багато людей клює, тому що вух, без ремня, ото маленька така без ремня. Ремні то... Ну, бляха, я зараз, зараз поясню, ви, ви напишіть, що ви думаєте взагалі е, по цьому поводу. Но, понял? Якщо бути чесним, ремні, конечно, э, недолік, можно сказать, трактора. Но нет. И, и да, и нет, точнее, да. Понятно, що такий привод, самий простий, він дешевше всього і буде в обслуживанні. У вас нема ні муфти, що є в Сінтай, ні того, ні я не агітую ні за один, я просто е, таку свою думку накину. Що, типа, тип приводу. Е, в Сінтаях вже без ремнів. Тут, в Сінтаях, за рахунок того, що це самий все-таки дешевий без ремнів трактор. Тут зекономили китайці на всьому, чому тільки можна. Но то навіть не те, не саме головне. Саме головне, що якщо от ми станемо тут по центру, станемо тако, подивимося по коліях тих тракторів, вони можуть бути на чотирнадцяти колесах, можуть бути на шістнадцяти, може бути задні двадцять четверті високі, може бути навіть без муфти вони тракторці. Там типу того ж Булата чи типу того ж Форта, вони непогані, но, пацани, шифенгові завжди буде метр двадцять, шифен завжди буде важче. А, шифенг, то тракторці малі для себе. Розумієте? То тракторці малі для себе, то тракторці слабші гораздо по трансмісії. Якщо у вас якісь там, е, наприклад, теплиці, да, у вас там є пара огородів, у вас не, не є багато землі, у вас не буде використовуватись там ніколи фактично там якийсь мульч, щось таке важке, що дає нагрузку на саму коробку, на вал. Тому що тип приводу то хорошо, конечно, да? То що нема ремнів. Но е, саме головна часть в тракторі, я рахую, то коробка передач. Вот, мости, коробка передач. Тут саме воно слабеньке. Саме воно слабеньке. Воно, наприклад, ну там даже по косах взяти, по мульчерах, по фрезах, потом, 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 потом.
Оно не все навісне возьме. Навіть вантажопідйомність навісного в шифінгу трохи більше. От я не, знову ж таки, не я не агітую за шифінг, я просто хочу об'єктивно людям донести, що без ремнів то не епопея, розумієте? Понятно, що коли жорсткий привод, пряме, пряме з'єднання. От, навіть там, якщо іде муфта, у вас все одно не буде втрачатись там пару тих кінських сил на ремньові. От. Но на ремньові трактор і проще в обслужуванні. Він дешевше виходить. Там у вас, якщо буде, ви дасте перегрузку якусь, все, ну, порве менше, перекрути менше, все, що, все, що станеться. Тут же буде треба лізти внутрь. Ушатати таку коробку просто, якщо, наприклад, ви візьмете сюди <laughs> когось сто п'ятдесятого мульчера і поїдете, поїдете якісь там кущі корчувати. Ну, е- умовно кажучи, навіть той же самий вес трактора, він уступає. Він уступає навіть такий передньопривідний, е- він плюс-мінус по весу равен задньопривідному шифінгу і по габаритах. Вот. З двісті сорок четвертим шифінгом, я думаю, нема смислу рівняти, тому що двісті сорок четвертий шифінг тона йде майже тонна триста. Тут, ну, є то там тонна з копійками, ну, там реально з копійками, я не пам'ятаю, але десь до, до тонни сто. От. І, звісно, зручність. То маленький тракторець для себе, то про зручність, тому що маєте гідропідсилювач керма, да, маєте редукторний бортову, що дає хороший виворот. Ви можете там на цих е- так само якихось ділян-, діляночках невеликих зручніше маневрувати. Там вже е, є модельки без передка, де регулюється, що колія виставить в рядки. Тобто то такий трактор для подсобних якихось робот. Буде повноцінний трактор, який можете їй сказати, давайте вам піздячки, щоб він у вас не розсипався через три роки. То дивитесь, щось починаючи ось таких. От Джин Макінтавер, там такі більші, там де йде широка колія, вісім передач, знову ж таки, три передачі. Три передачі то мало. Три передачі там для того ж важкої роботи, там фрезою тою ж самою, вам буде треба сама низька коротка передача, її тут нема. І такі всі нюанси. Вот, то тракторець не для якихось там больших об'ємів. То тракторець, ну, по суті, я не, дуже буде грубо сказано, що то як, типу, заміна там мототрактору. Понятно, що такий трьохциліндровий тракторець бага-, ну, більше зробить, понятно, в, в рази, чим мототрактор. Ну, то все-таки така техніка, поняв, для себе сугубо. І якщо у вас нема є великих нароботок по мотогодинах. Дивіться, якщо ви в рік викотуєте там, пусть там якихось сто - сто п'ятдесят годин, то окей, там, ви собі поробили весною, осінню в сезоні роботи, там щось десь прицеп, там комусь там по селу викопали там якусь картошку. Все. Якщо у вас нароботки прилічно виходить в рік, по моточасах, а, може бути і п'ятсот, і сімсот, і тисяча часов, то знову ж таки, ну, оцей мост, ну, логі-, логічно, логічно, якщо такі очолочки тоненькі, якщо коробка шестерня, там все йде менше, то логічно, що воно зноситься скорше, ніж ото ми, допустим, прийдемо к шифінгу, да, то, то поїзд, він незручний, він тарабанний, він, коротше, е- гідрача нема, там в рядках працювати їм взагалі, кажуть, геморой, такі банки треба мати. Вот, но логічно, що оця коробка зноситься набагато довше, чіж Сінтаєві. Вот, тому такі тракторці, от мої клієнти, хто мене знають, покупають не так часто, тому що насправді беруть або, якщо хочуть зекономити, беруть шифенг, а якщо вже треба там великий трактор, то ну, різниця фактично в тисячу доларів, у вас буде інший трактор, інша техніка. Вот, і люди, то, хто мене давно дивиться, не розуміють. Ну там різні маркетологи придумують всякі, всяку приблуду, там, ставлять великі капоти, ставлять великі колеса, тому що то все недорого є. Ну, Саньочок газує на скауті. А, то все є недорого. Поставить капота дорого, поставить більше крила, поставить більше колеса. Дорого, якщо міняти конфігурацію трактора і ставити в іншу ходову часть. Тому придумують, приліплюють і там вже йому розказують якихось е, історій, що він там зробить, не знаю, більше, ніж він насправді може. То для, для своїх нужд, то техніка отлічна. Вот, все одно. Е, оце, КМовський мотор трьохциліндровий, він дуже надійний. Задньопривідна така моделька, вона дуже зручна в міждуряді. Тому що тут ви можете собі поставити любі, любі рядки. Вот, но знову ж таки, для, для своїх цілей сугубо. Вот. А, що стосовно цих тракторців, я думаю, ви поняли. І там немає різниці, а, які йдуть е, ці сінтаї. Ці там можуть бути назви різні, можуть бути навіть коробки різні, там той, може навіть бути без муфти. Ну, навіть якщо йде тракторець без муфти, такий, ну, там, менший, там, форти, допустим, да, люкс там, чи ще щось. Там все одно йде вали тонші, коробка, ну, вона візуально видно, менше, так далі. Ну, що на, на, на джинми, до, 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 до того ж кентавра. Ну, візуально навіть подивіться, хто не знає там в техніці, він собі бачить, що тут, бляха, вже корпус коробки більший, тут він сам по собі по висоті має. Поняли? Ну тут, бляха, ну вот же ж все. Ото по висоті весь корпус коробки. Все. Ну різниця ж. Ну не в два рази, ну очевидно. Вот. Мости так само, чулки, це все. Ну, хлопці, тому Для своїх задач та техніка хороша, вона дійсно там дешевше стоїть за великі трактора. Но тут багато врахувань но. Міжрядка, вага, колія, вантажопідйомність навіски, функціонал, потужність коробки. То, на чому зекономили, щоб вам вкласти ціну меншу. От, якщо вам ці не треба, от, вам прицеп потягати, там рядки полоть, таке, то супер, ну, набагато зручніше за шифен. Гідропідсилювач вже вирішує кучу питань, кучу головняка знімає. І прямо з'єднання, що виткнув передачу, зразу поїхали. Не шумний, там, не тарабанить той мотор, не гріється. Ну, трьохциліндровий мотор і одноциліндровий мотор, то різні мотори. Це його не гріється, так як шифенговський. Це його дає, працює рівніше, дає все-таки більше, більше потужності сам мотор. Ну, за рахунок того, що він сам по собі все остальне легше, менше, той шифенг виграє, розумієте? По суті, шифенг зі слабшим мотором, він виграє перед цим сінтаєм. Бо тут мотор дорогий, файний, все остальне, коротше, типу зекономило. Поняв? Ну, так, така дійсність, поняв, мужики? Я тут лапшу не вішаю. Я стараюсь такого говорити по правді. Якщо вам та техніка для ваших задач підійде, тоді розглядайте. Фірми любі, які вам подобається дизайн там, якому довіряєте продавцю, можете в нас придбати. В нас є Форти, в нас є Сінтай, Т Р К, Т Р К то Сінтай, Дніпропетровськ завози. В нас всі є скаути, тут зараз вони не представлені, то теж на базі Сінтаю. У нас ще колись було, і в цьому році очікуємо, що такі зелененькі файтери, там може бути цікава ціна, приємна. Повнопривідний стартує зараз від п'яти тисяч, там плюс-мінус ще торги які, то вже по телефону, е- чи є, чи нема. Вот. Задньопривідний стартує від чотирьох. Вот. Якось так. Е- підходить вам такий варіант для ваших задач? Звертайтесь, не підходить, розгляньте, я ж кажу, ось Джинма, Кентавр, так далі, так далі. Або там розгляньте шифенги все-таки. Е- підкачаєтесь заодно, буде так, якби то ж і об'єм роботи зробите, і самі станете пооб'ємніше, пошире. Ну, тому що там той руль крутить, то ви поняли. Ну, так, такі, таке життя. Е, підписуйтесь на канал. Е, підписуйтесь на канал, тут зайвого я не розказую. Лишнього. Поняли? І ось номер телефону, щоб е, це його. Як його? Номер телефону для замовлення. Привозка, доставка, все, документи під ключ, без предоплати, все як має бути. Ну, тому звертайтесь.